Дивимося.
Українцям створюють невиносні умови для життя і не створюють умови для роботи. І тому економічної політики уряду, а саме Абрамович відповідає за економічну політику уряду Яценюка, вони не мають ніякої економічної політики. Їхня економічна політика – це знищення малого і середнього бізнесу, це знищення цілих галузей, як, зокрема, IT, як галузь сільського господарства і усі інші. Вони за це відповідають. І тому давно треба було випхати його ногами під зад, а не чекати, поки він заяву подасть. Але з іншого боку, надзвичайно важливі факти про корупцію, про яку він оголосив. Я про це кажу весь час. Подивіться на ту шановну фракцію БПП. Там, куди не плюнь, всі один одного звинувачують у корупції. І найбільш дивно, що найбільші борці з корупцією сидять у самій корумпованій фракції. Ну от як таке може бути? Поясніть мені. Отам є у нас борці, які розказують, що вони борються. Так якщо ви боретесь, як ви можете в тому гадюшнику сидіти? Як ви можете дихати парами корупції? Вона ж отруїть будь-яку нормальну людину. А вони сидять там всередині, вони з цією корупцією борються, чомусь досі не подолали. Чому не подолали? Бо ніхто ні з чим не бореться. Бо це імітація, бо реальних реформ немає. Подивіться на ту так звану реформу прокуратури. Старий маразматик Шокін, який 3 тижні на місяць не являється на роботу, призначив так званих нових 160 прокурорів, всі ті самі старі. Там навіть терти їх не треба, воно видно, що корупціонери більші з них. Де реальна боротьба з корупцією в прокуратурі немає. Те саме суди. Учора голосуємо зміни до закону до Конституції щодо судочинства. Обіцяють нам чесні, справедливі суди. Ми рік тому в парламенті вже протягували закон, більшість, про доступ до справедливого судочинства. Де рік пройшов, де справедливі суди? Немає. Тому ми говоримо, досить імітувати реформи. Ми кажемо, що треба розігнати всіх суддів і прокурорів, а на додачу митників і податківців, набрати абсолютно нових людей. Ми не можемо, коли сьогодні Гройсман каже, ми маємо провести капітальний ремонт України. Не капітальний ремонт України треба проводити, а будувати нову країну. А вони хочуть на стару корупційну систему зробити марафет, євроремонт, причому дешевими красками. І при цьому видають, що вони будують нову Україну. Да ви хлів побудувати не можете. Скотиняки такі. Он діти малі вже не знають, що таке скотина. Вони думають, що скотина – це котики. Це ж до чого довели, що діти скоро виростуть, не бачитимуть ні свиней, ні коров, ні гусей. Тому що знищили сільське господарство, знищили власну економіку, власну промисловість, все на світі знищили. І найбільші герої, хто кредити притягне Міжнародного валютного фонду. Нащо мені ваші кредити? Ви покажіть, куди ви їх витрачаєте. Ви покажіть, куди ви їх укладаєте. Якщо ви їх укладаєте, щоб покрити виплати зарплати і пенсії поточні, я завтра прийду прем'єр-міністром, я буду за цих паразитів вертати назад кредити, які вони сьогодні розкрали, проїли і не вклали в виробництво. І тому, коли беруть кредити, тільки на створення робочих місць, тільки на підвищення рівня життя людей, через модернізацію промисловості, через створення прийнятних умов податкових для роботи бізнесу. Чому знищують власний бізнес? Чому ми ходимо за кредитами копійчаними, коли в нас у тіні 400 мільярдів зарплати?